Друзі, привіт! З вами Odin і до вашої уваги рейтингова гра WCC, де я зустрічався з польським гравцем Robtre. Дуже досвідчений гравець, він має більше 2500 перемог, і він певний час не грав, але зараз повернувся до гри і запропонував мені зіграти рейтингову гру WCC. Я погодився. Давайте подивимось. Robtre знаходиться справа зверху, я знаходжусь зліва зверху. Відразу видно, що в нього не було готового білда для цієї опції. Я вибрав цю опцію, бо вона мені подобається саме за Туреччину. І бачите, Robtre не займає шахти, де добувати вугілля, камінь, а я в цей час уже зайняв шахту і починаю будувати другу. Така моя порада, хто грає цю опцію, відразу, як тільки бачите золото, відразу його займайте. Те золото, яке селяни добудуть, можна буде поміняти, продати і отримати той ресурс, який вам потрібен. Для 1К 0ПТ це дуже критично, тому моя думка, можливо, хтось зараз буде мене критикувати за це, але моя думка, що краще займати золото, як тільки бачите. Ну от ми бачимо, що Robtre вже поставив шахту, добудовує, дивіться, він кузню. У мене кузня вже є, але я збираю на ринок. Дивіться, я поки зібрав на ринок, я боявся, що в мене зараз буде проблема з їжею і в мене буде голод. Але ні, я встигаю, дивіться, добудувати, і мені треба терміново поміняти вугілля на їжу. Тим часом Robtre вже заклав, дивіться, казарму. В нього добудовується казарма. Я, добудувавши ринок, починаю намінювати на стайню. Фішка моєї цієї опції, тим, що мені подобається грати в швидку стайню. Там сипахи виходять досить швидко і можна зробити якийсь хаос противнику, зайшовши з різних боків. Вони маневрені, вони дозволяють вам, якби у них багато ХП, і можна забирати навіть шахти двома-трьома сипахами. І відразу ж намінюю на казарму, добудовую стайню і будують відразу селяни ці казарму. Також зайняв я третю шахту. Мені пощастило побачити всі три шахти поруч. Давайте глянемо, як золото знаходиться в Robtre. В нього трошечки розкидано, бачите, в нього менш зручно по золоту, мені тут більше пощастило, його легше буде дефати. Але добудувавши казарму, бачите, відразу пішли сипахи. І я заказав приблизно 15 легких піхотинців для того, щоб вони могли мені відкрити карту. Але пробігаючи вперед сипахами, я побачив, що на мене вже йдуть легкі піхотинці, які можуть мені наробити шкоди. Якщо бачите, Robtre заходить з різних флангів, він намагається мене піймати на мультизадачності, для того, щоб я не зміг десь щось законтролити, і тоді він зможе щось захопити і наробити мені шкоди. Проходять ці тут 6 легких піхотинців. В принципі, я міг би цими двома сипахами їх побити, але я вирішив не вступати в бій, бо завдання у цих сипахів обійти з флангів противника і наробити йому хаосу. Зараз, бачите, ось група легких піхотинців підходить і відправить на перехват. Зверху група легких піхотинців іде, до речі, я їх не бачу, вони в темряві, але я очікую, що тут може хтось підійти, бо я не доконтролив цього моменту. Тут мої сипахи зайшли, забирають шахту. Забирають шахту чи не забирають? А вона недобудована. Є, дивіться, тут група диверсантів знищена, але зверху, дивіться, бачите, підходять легкі піхотинці, які можуть, в принципі, почати перебивати мені селян. Це дуже небезпечно. Я побачив, що тут хтось синій зайшов, я почав будувати другу казарму, але, помітивши це, відправив частину селян просто їх перебити. І бачите, я не втратив жодного селянина. Тобто легкі піхотинці, вони проти селян дуже-дуже невигідні в такій ситуації, коли вони не прокачані. Тут вже дивлюсь, що вже переважаючі сили противника, я починаю обходити на схід. Нова диверсійна група заходить з півночі, але я вже побачив, як селяни можуть добре з цим справлятися, і я відправляю нових селян на те, щоб їх перехопити. Одного селянина все-таки я втратив, але група диверсійна була знищена. Тут мої сипахи втягуються в бій. Дивіться, я побачив, що противника тут небагато військ, але ні, за міським центром було багато пікінерів, мені треба тікати цими сипахами, бо я їх зілью просто-напросто. В мене було за мету захопити якісь шахти. Непогана охорона, але я побачив, що тут уже охорона збита. Відправив сюди легких сипахів для того, щоб захопити шахту. Одна шахта вже є вже під моїм контролем. Наступна ціль є на півдні шахта. І, в принципі, сипахи непогано з цим справляються. Дивіться, в мене вже йде перша група пікінерів. Тут прибігла переважаюча сила сипахів, і я знищую шахту для того, щоб противник не зміг її захопити назад. Тут йде боротьба за шахту, не вдається, бо мало моїх сипахів було, пікінери відбилися. Я вирішив не продовжувати бій, а пішов далі обходити противника з іншого боку. Тут йдуть пікінери, дивіться, 12 пікінерів. На даний момент я вже маю мінімальні апгрейди для них. В академії я ще не качав нічого, дивіться, тільки побудував академію. Тобто зараз буде вже формація. Заходять з правого фланга два моїх сипахи, з півдня заходить група легких піхотинців із сипахами. Цього достатньо буде повністю для того, щоб забрати цю шахту. Одна шахта вже під моїм контролем, а точніше вона вже зірвана. Але Робтре підриває цю шахту, не віддаючи її мені.
Але ж і він втрачає на золоті. Тут я відтягую всі війська від його бази, я відступаю, втрачаючи цю формацію. Не формацію, тут було без формації 12 пікінерів, але тим самим я відтягнув ці війська від бази, що дало можливість моїм 8 пікінерам зайти прямо в тил. <clears throat> Також 4 сипахи я зібрав, які можуть цілком забрати шахту. Тут піка моя підходить. Давайте глянемо, чи є. У них вже 3-3 апгрейди, вже цілком непогано, можна наробити хаосу. Тут мої сипахи вступають в бій з пікою. Не вдається захопити шахту. І дивіться, вже багатенько сипахів є в Робтре. Він їх повертає назад на базу. Дивіться, захопив я міський центр цими піками. І чи вдасться його спалити, перехоплює його назад Робтре. Йому треба терміново сюди кинути селян для того, щоб відбудувати, бо він згорить. Не встигає Робтре, і він втрачає міський центр. Це вже на цій опції, на цьому початку гри, це дуже-дуже такий серйозний удар, що це дуже боляче. Я це теж розумію, але продовжую далі будувати. У мене було за мету побудувати швидкий дип, але я розумів, що буде проблема з житловими місцями, і я вирішив будувати міський центр спочатку. Також сипахи мої заходять з півдня. В противника вже тут іде значна нестача золота. Давайте глянемо по золоту вже велика проблема. Дивіться, в мене добуто 11 700, а в Робтре 4600. І ця значна перевага по золоту просто дає мені запас або купити якихось найманців, наприклад, драгунів, або зробити більше апгрейдів, ті самі піки. І знову дивіться, сипахами. Я бачу, що відправив Робтре значну силу сипахів, щоб знищити моїх. І я просто відвожу його війська від бази, відтягую. Тим самим заходять мої інші пікінери з північного заходу. Тут в мене вже формація йде, дивіться, 36, яка вже має якісь апгрейди. Давайте подивимось, вже має апгрейди 4-4, в той час як за нестачі ресурсів у Робтре 4-3, не набагато менші апгрейди. І також у нього є формація, дивіться. Щойно я помітив, що Робтре потягнув свої війська на північ, я своїми сипахами починаю заходити зі сходу. Ну, тут він, якби не ці сипахи, можна було б далеко тікати пікою, але я вимушений вступити в бій. Переважаючи сили противника, я тут зливаю, можна сказати, свою форму, але тим самим я відволік противника від півдня його бази, і я забираю чергову його золоту шахту. Цих сипахів цілком достатньо, щоб наробити тут хаос, але він встигає підтягнути основні війська. Я хотів знову захопити цей міський центр, не вдалося. Треба мені забирати сипахи, бо я їх знову зілью. Не доконтролив, якщо чесно, але вони тут набили багатенько селян. Бачите, забираю зараз на південь кудись. І селяни, виведені з шахти, пішли на нейтраль добудовувати. Там добувати мені вже золото. Є, дивіться, в мене вже дип я наміняв. Ці три золотих шахти принесли мені ресурс. Я купив уже собі січки.
Тобто я поміняв за золото собі цей дип і готую нову форму. Січка побігла. Тут, дивіться, я піку відправив на те, щоб затримала пікінерів, а луки намагалися спалити кузню. Якби кузню я спалив, це був би також серйозний удар по противнику, у нього б не будувалися юніти, але я не встиг, не вистачило буквально пару лучників. Ну, січку не хочу зливати, я намагаюсь оббігти. Якщо січка моя буде бігати навколо бази противника, то він буде змушений постійно тримати якісь війська тут для того, щоб не дати захопити. Але дивіться, Робтре робить контрнаступ, він зібрав тут непогану групу військ, у нього тут, дивіться, 20 легких піхотинців і майже формація пікінерів. В нього непогані апгрейди, дивіться, 4-3, і він починає проходити з півночі. Я це бачу також, це з області моєї видимості, моєї розвідки. Я намагаюся згрупувати якісь тут сили, підтягую сипахів, які були поруч, але проблема в тому, що тут немає офіцерів, я не можу зробити формації, я це бачу, і в мене менше навіть пікінерів, ніж у нього, і менше сипахів, просто ризик втратити базу. Я замовляю швиденько тут офіцера, але не добудовую формацію і просто змушений терміново вступити в бій. Але дивіться, в мене непогано тут 82 найманця легких піхотинця. І, в принципі, я відправляю всіх сюди в бій. Іде нова форма, має рятувати ситуацію, але, в принципі, цих юнітів вистачило. І я вже переходжу тепер в контрнаступ. Я вже розумію, що ця форма тут не потрібна, і вона йде собі сміливо в контрнаступ. Тут моїх два січових підсвічують мені, що є у противника, звідки краще зайти, якщо в якому стані. Ну і, в принципі, перевага по золоту така, що можна замовляти собі, наприклад, драгунів, що я і роблю. Я наміняв їжу на золото і замовив 60 драгунів. Цим часом ми бачимо, що Робтре вже не має золотих шахт, в нього проблема по золоту, по всьому, він замкнутий у своїй базі з військами для того, щоб врятувати хоча б селян, які добувають їжу. І він перейшов в глуху оборону. В цьому випадку мені треба просто прийти з драгунами і все це розстріляти, бо в нього немає навіть дипломатичного центру, в нього немає золота для цього. Ну, я чекаю тут на драгунів, але тим часом і підкачую своїх пікінерів. У мене вже тут 4-5. Не будуються драгуни, тому що потрібні житлові місця, ну а також і шахти вугільні, залізні. І все. Давайте віддамо належне Робтре за те, що він не зробив GG раніше часу, а нам, наприклад, дарує зараз продовження гри. Він намагається до останнього оборонятися. Дивіться, знову сипахи забігають в спину, змушують мою цю формацію розвертатися і приймати бій. Але я вирішив Нехай вона зіллється. Дивіться, яка група військ відтягнулася від бази. Цим часом мої інші групи військ з різних сторін заходять і просто в пусту базу і все захоплюють. Це було моєю метою, я знищу просто базу, а потім вже доб'ю ці всі війська. Ну і тут, бачите, все ж таки мої пікінери розвернулись, наваляли тут цим сипахам, що були. Ну і тепер дивіться вже, кузня є, склад є, ринок є, міський центр є, академія є, все палиться. Залишилось просто добити цю групу військ. Як на мене, вийшла цікава, досить динамічна гра. Так я тут і не поставив шахту на нейтралі. Цікава, досить динамічна. Дивіться, чому я відступаю зараз військами? Для того, щоб трошечки їх згрупувати в одне місце, якби в одну точку, і більш кучніше прийняти бій. От зараз, дивіться, непогано тут кучність внизу. І мої війська приймають бій. Тут пішли в нього війська без атаки, але потім перевів в атаку, ну і їх була меншість. Ну і тут дає GG Робтре, за що дякую йому за цю гру. Рахунок стає 1-0 на мою користь. Ми тут граємо Best of 3, тобто до двох перемог. Максимум це може бути 3 гри. І першу перемогу я отримав. Друга гра в нас це 0 ПТ 5К за Францію. Це опція, яку вибрав Робтре. Тож переходимо до неї. До вашої уваги другий матч нашої зустрічі рейтингової гри WCC між гравцями Odin та Робтре. Odin — це я граю у лівому нижньому кутку червоним кольором традиційно. В правому верхньому грає Робтре. Він, дивіться, вибрав Францію для гри 0 ПТ 5К. Це опція, яка йому подобається. Ну, також вона мені подобається. До речі, дивіться, якщо ви граєте рейтингові опції або турнірні WCC, де ви вибираєте, баните <clears throat> опції з противником, дуже важливо, прям критично важливо, це хоча б трохи вивчити свого противника. Що він зазвичай банить або що він зазвичай вибирає. І це дасть можливість вам забанити або вибрати якусь опцію, яка вам зручна. Наприклад, в цій грі я знав, що Робтре дає перевагу грі 0 ПТ 5К, вона йому цікава. А я дуже не хотів грати, наприклад, мільйони або море Україною. Тому я забанив мільйони. Я знаю, що гравці з Польщі здебільшого банять море і Росію. Саме це зробив Робтре, він забанив море і Росію. А я забанив мільйони і Польщу. І на першу гру я вибрав Туреччину 1К0 ПТ, а Робтре вибрав Францію 5К0 ПТ.
Так, дивимося, що вже я заклав дип. Robtre також заклав дип. Ну і на третю гру залишилось 15 ПТ Україна. Давайте подивимося, хто буде перший. Ну, на ринку був перший я, а дип 2.28, 2.29 побудований в мене, і Robtre за 2.33. Так як вважається нормативом на топовому рівні це вкладатися в 2.40, то ми, в принципі, дуже добре обидва вклалися. Так, пішла січка, зараз дуже цікаво буде. Це дуже багато контролю. 5К 0 ПТ це найстресовіша опція, найбільш більшого контролю потребує, тому що з різних боків в багатьох місцях можуть відбуватися якісь дії. Ну, я тут січку розділяю на два фланги. Я бачу, що тут зустрічається вона вже з січкою Robtre. І мені не можна вступати в бій, бо в нього буде більше січових козаків. Але я розділив на дві частини, і нижньою частиною цієї, що на сході, я намагаюсь виманити на себе січку противника. Тим часом заходить інша січка моя з іншого флангу. Давайте подивимося, як бачить Robtre. Він не бачить цієї моєї січки, яка тут обходить просто зі сходу. Дивіться, от він обходить зі сходу, а він відправив на південь. Давайте подивимося, скільки в нього січових козаків. 31 січовий козак. Зазвичай гравці з Польщі будують дуже багато січових козаків. Це вкладання в золото, але якщо ви їх зіллєте, це буде, точніше, вкладання в січових козаків золота, вони дорогі. Якщо ви їх зіллєте, то це буде серйозний удар по вашій економіці. Ми бачимо, що тут моя січка також не вступає в бій, я відходжу, відступаю. Тут я також відступаю, мені не можна зливати свою січку, бо переважаючі сили у Robtre. Але тут, дивіться, не доконтролив, я клікнув просто посередині карти, мені треба було в самий низ клікнути, і я тут, дивіться, зливаю січку. От моя формація в мене перша пішла, 15 пікінерів. Зазвичай на діагоналі я не роблю 15 пікінерів формації. І ця група в 40 січових козаків, яких зробив і відправив на південь Robtre, це просто величезна група, дивіться, яка маневреної кінноти проходить. Я бачу її і відразу починаю вживати заходів для захисту своїх шахт. Я відправляю форму 36 на південь до моєї золотої шахти і легких піхотинців 80 на схід, на захід, точніше, до моїх двох золотих шахт. Але мені вдається атакувати з півночі шахту Robtre, і він змушений забрати своїх січових на північ. Тому мені довелося приймати його тут, хоча в нього б і не вдалося б захопити мої золоті шахти. Але я все ще не зайняв четверту. Це дуже критично, бо на даний момент він має перевагу по золоту. Тут я намагався забрати його золоту шахту, але підійшли нові пікінери і не вдалося. Січові козаки дуже довго вбивають прокачаних пікінерів, тому не вдалося. Тут моя формація вже підходить, вона повністю в тумані для Robtre, він її не бачить, і вона підходить під самий фланг.
І готується просуватися на північ. Це був мій задум, дивіться. І пішла формація на північ. Тут січку я, щоб врятувати, відвожу на схід, на захід, точніше, повністю. Тут, дивіться, побачивши, що січка бігла його до моєї бази, я тут розмістив був свої певні війська біля шахт, для того, щоб їх врятувати. Зараз вже ця формація може відправитися в наступ. І готується нова формація. По апгрейдам я вже маю фул їжу, на золоті 18-19 людей. У Робтре, дивіться, на золоті 20. І по їжі в нього майже фул, тобто трішечки він програє мені по їжі, але виграє по золоту. Давайте глянемо. І тут моя формація, дивіться, заходить зі сходу до нього як підступно. Тут в нього якраз золота шахта, я її бачив, я знав, що тут така є небезпека. І моя формація 15 пік атакує його охорону на шахті. Дивіться, в мене прокачки 3-3, у нього робить четвертий захист, дивіться, але тут в мене 15 пікінерів, вони зайшли дуже кучно і можуть наробити тут шкоди. Головна мета була це спалити цю шахту, але, бачите, не вийшло, треба було, ну, не дають просто ці легкі піхотинці, вони дуже виходять такою колбасою, і мені просто не вдалося захопити цю шахту. Але, дивіться, шуму тут наробили вони достатньо. От січові козаки забігли, дивіться, з півночі до мене, я тут розмістив легких піхотинців, 80 кинув, і тут уже Робтре не доконтролює, дивіться, він перестав їх контролювати і просто зливає цю групу 40 січових козаків на моїх легких піхотинцях. Це просто 10 січових козаків це 650 золота, а 40 це 2500 майже. Ну тут мої луки починають настрілювати піку, і бачите, як вони, формація розібралася, вона не пішла кучно, і мені здається, дуже легко їх тут перебити, навіть маючи гірші апгрейди захисту атаки. Інша формація має заходи в тил, дивіться, Робтре збирає чомусь війська аж на викоті своєї бази, бо, мабуть, думав, що я буду йти в лоб наступати, але я в лоб не йду, я починаю обходити з різних флангів, і навіть на даний момент, дивіться, я тільки-тільки зайняв золоту шахту нещодавно і почав компенсувати програвання по золоту. Дивіться, давайте глянемо по золоту. 13 тисяч добуто у Робтре, і в мене 10, я програю йому 3 тисячі золота. Але тут формація має зайшла, дивіться, як підступно, і 10 пікінерів, точніше лучників, їхнє завдання було спалити дип, але це їх замало, дивіться, їх залишилось уже тут просто 5. І прибігли селяни на поміч. Дивіться, майже спалив дип. Чи вдасться? Починаю вбивати селян, щоб не дати відбудувати його. Але не вдається, не вдається, луків моїх знищили, і селяни відбудували дип. Не вдалося. Це було б дуже відчутно на цьому етапі гри, на 10-й хвилині втратити дип. Це було б дуже відчутно. В принципі, він би наміняв і знову його побудував би, але Це було б економічно значних втрат би завдало. До речі, дивіться, у Робтре в нього 4 шахти золотих, в нього 25 на золоті, ця прокачана. На даний момент в мене 19 на золоті, я програю 6 селян, і я зробив геологію і побудував, заклав шахти на нейтралі. Я розумів, що треба мені якось вирівнювати ситуацію, хоча я тоді ще не розумів, що я програю по золоту значно. Але я вирішив просто зробити перевагу свою. Я контролював повністю карту в цій грі. Я бачив цю формацію, я її пропустив, я знав, що я на базі зможу її зустріти, прийняти гарно. А цією формацією я вирішив піти атакувати Робтре. Дивіться, ми були близько біля його бази, і роблячи такі розміни з його сторони, це дуже ризиковано, бо в мене може бути більше військ. Хоча, з іншого боку, дивіться, я не захотів об'єднувати ці дві коробки для того, щоб можна було, довелося Робтре якось сортувати всі війська і розділяти. Я вирішив піти цією коробкою. Дивіться, тут 19 лучників, і я хотів атакувати і все ж таки спалити цей дип. Подивимося, чи це вийде. Тут зайшли мої більш кучніше. У мене пікінери були без формації, це погано. Але дивіться, у Робтре пішла піка без атаки. Але він має, здається, кращі апи. В нього 5 атака, 6 атака, 5 захист. Тоді як у мене 5-4, тобто у нього кращі апи. Але тут, дивіться, моя група зайшла, атакувала дип, і лучникам вдається спалити дип, це дуже, якби, відчутно. Дивіться, а також вони спалили залізну шахту, це ще мінус 5 селян. Тим часом в мене добудовуються нейтралі, є вже шахта тут, є дві шахти тут. І дивіться, легкий піхотинець ганяється за селянами, вони могли б захопити ці дві шахти, але тут підбігла моя січка вчасно і врятувала ситуацію. Тут Робтре підходить, дивіться, піками, в мене вже нанято драгунів. Маючи 160 тисяч їжі, я просто замовив собі там 100 драгунів, здається. Тут в мене підійшло 60, і ще ось іде, дивіться, 20, тобто 80 драгунів загалом буде. Ну і також на даному моменті я вирішив, що треба переходити будувати стайні. Зробив апгрейд на дерево, і зараз багато селян піде добувати дерево. Починаю підходити драгунами я до його бази. Пішла також моя піхота, дивіться, яка буде на себе приймати чужі постріли. Робтре побачив, що в мене вже є драгуни, і відразу почав купувати, наймати своїх драгунів. Бачите, почав займати шахти вугляні, залізні. Це, до речі, момент дуже гарний, щоб забігти січкою. Але мені було не до цього. Я намагався так зробити. Бачите, якраз побіг січкою, я знав, що буде він будувати драгуни і буде займати ці шахти, можна їх повзривати. Підійшли мої драгуни вже до одної золотої шахти до його, я вирішив, що це буде перша, яку я знищу.
Нейтраль продовжує працювати на мене, і вже на даному етапі гри по економіці я вже бачу, що у нас, дивіться, 23 тисячі в мене і 27 у нього, тобто я все ще програю по золоту, але я його наздоганяю, дивіться, у Робтре 20 на золоті, а в мене 39, тобто я добуваю зараз золота більше. Я це розумію, бо в мене нейтральні шахти захоплені, і я тут, бачите, знищив його шахту. Ну, я б її не знищив, а забрав селян до себе. Тут січових трошки злив, але тим самим знищив йому золоту шахту. Дивіться, тут в мене підійшли драгуни досить багато, я вирішив не атакувати в лоб, а вирішив пройти по флангу і познищувати його, як кажуть, склади озброєння, ті шахти, ті ресурси, які дають можливість йому стріляти. Бо драгуни 18 століття, найманці, вони досить прожерливі на постріли, вони багато їдять вугілля, заліза. І я вирішив пройтись по золоту, по залізу, також по вугіллю і трошечки в нього забрати патронів, не дати стріляти. Тут він пішов знищити моїх січових козаків, які тут стояли, не захопили шахту. Тим часом я пройшовся по його шахтах і хотів йти вже на північ, коли побачив, що на мене вирушила ця група пікінерів з прикриттям драгунів, мені треба тікати, бо я просто їх зілью. Ну і тут підходять інші мої дві групи військ, я пускаю вже в селян, знищувати селян. Ну і тут піка пішла також на шахту і на дип. Драгунами своїми я відступаю. Візуально я подивився, побачив, що в мене не менше драгунів, а може й навіть і більше. По факту у мене було десь на 10 драгунів більше. Я вирішив зайняти пагорб і прийняти бій, наскільки це буде можливо. І тут, дивіться, в мене форма підходить 72 та ще 26 без формації пікінерів, які вже непогано прокачані. Їх приймають тут драгуни і пішли всі, дивіться, навіть селяни в бій. І цю групу військ він змушений відтягувати, щоб відбити цих пікінерів, бо вони просто знесуть всю базу. Я наздогін драгунами починаю настрілювати вже. В цьому моменті я вже точно розумів, що я перемагаю, мені треба тільки правильно дотиснути противника. Трошечки довелося поконтролити тут війська, щоб не втратити драгунів і якби ефективно відбити ворога. Ну і тут я переходжу всіми вже в наступ, дивіться, ми тут уже побігли всі, хто тільки є. І січові козаки, я вже натиснув контрола. Січові козаки побігли, вони зараз забіжать в драгунів, така була мета. Ну і тут в мене досить багато драгунів, дивіться, в мене 65 чи 60 драгунів. Це досить серйозно, і тим більше зараз забігла січка, нейтралізувала його драгунів. Якщо я перестріляю їх, то просто не буде кому мені протистояти. Це опція 5К0ПТ, я нагадаю, найбільш стресова, найбільш вимагає контролю, але тим самим вона найбільш цікава. Мені просто вона подобається тим, що тут немає якогось закладеного білда на якийсь певний час. То, точніше він є, але лише на 2 хвилини 40 секунд. Далі все йде від ситуації і від того, як грає противник.
Що цікаво. На цьому моменті Робтре дає GG, бо він вже втратив шахту, міський центр, академію, і рахунок стає 2-0 на мою користь. Я подякую йому за гру. Це, в принципі, в рамках WCC все, бо ми маємо Best of 3, тобто до двох перемог. Але я йому, тим не менше, запропонував зіграти третю опцію, яку ми мали, це за Україну 15 ПТ на наступний день. Це буде сьогодні, приблизно о 20:00, 19:20, там буде починатися стрім, де ми будемо розігрувати прапор для тих людей, які робили свій внесок добровільний на покупку, на закупівлю Бандерабанку для військових. І я думаю, що на початку цього стріму я зіграю на стрімі з Робтре 15 ПТ за Україну, а потім проведемо розіграш. Якраз протягом цього часу підтягнуться люди. Це вже буде якби поза рамками рейтингової гри, просто товариська зустріч. Сподіваюсь, буде всім цікаво. Дякую вам за увагу.